Сьогодні ми розглянемо е, такі поняття, як матриця, як детермінант. Розглянемо е, нові способи розв'язання систем лінійних рівнянь, ну і звідки взагалі такі поняття, як матриця, детермінант, е, з'явилися в математиці. Значить, необхідно розв'язати систему. Ця система складається з двох рівнянь, які містять дві змінні ікс один і ікс два. Коефіцієнти при змінних у нас записані з двома індексами. Перший індекс вказує номер рівняння, тобто перше рівняння, другий індекс вказує, якій змінній цей коефіцієнт належить. Тобто перше рівняння належить змінній ікс один, перше рівняння належить змінній ікс два і так далі. Розв'язувати будемо методом додавання. Для того, щоб, ну, згадаємо, що в методі додавання основна суть полягає в тому, що ми позбавляємося однієї із змінних. Я буду знаходити ікс один, тому мені потрібно позбавитися цих доданків, що містять змінну ікс два. Для того, щоб позбавитися, я домножаю на мінус а два два і на а один два. Чому саме ці числа? Тому що а два два це коефіцієнт при ікс два. Відповідно, тут він повинен з'явитися з протилежним знаком, тому на мінус а два два. А коефіцієнт при ікс два в першого рівняння це один два, тому він повинен з'явитися тут, для того, щоб коефіцієнти при ікс два були протилежними виразами. І, відповідно, після домножання ми отримуємо ось такі рівняння в системі. Зверніть увагу на те, що я говорив, що тепер у нас при зміні ікс два коефіцієнти протилежні. Бачите, так? Після додавання першого і другого рівнянь ми отримуємо ось таке рівняння, в якому тепер змінна тільки ікс один. Далі ікс один знаходимо, спочатку винесемо його за дужки, ось, а потім знайдемо як множник. Аналогічним чином знаходимо ікс два. Тобто ікс один ось у нас, а ось ікс два. Тільки тут я тепер домножав на такі числа, щоб позбавитися доданків, що містять ікс один. Тут мені потрібно знайти ікс два, тому я позбавляюсь доданків, що містять ікс один. Ну і далі. <clears throat> Зверніть увагу на те, що знаменники цих е, дробів абсолютно однакові. І крім цього, зверніть увагу, що у нас множаться ось ці коефіцієнти, які мають однакові індекси. Ось вони. І від цього добутку віднімаються коефіцієнти ось ці. Ось.
Для більш компактного і зручного обчислювання оці коефіцієнти записують у вигляді таблиці от такої. Ну і обчислення здійснюється, як отут ось показую. Добуток оцих ось коефіцієнтів по діагоналі, до речі, цю діагональ називають головною, мінус добуток оцих коефіцієнтів, це побічна діагональ. Тобто, виходить правило таке: від добутку е, коефіцієнтів, які належать головній діагоналі, мінус добуток коефіцієнтів, які лежать е, на побічній діагоналі. Е, отаку таблицю називають детермінант або визначник. Позначають його найчастіше за допомогою дельта, або ви можете зустріти ще й такий запис det, детермінант. Казав, що це визначник, то, ну, скажу, чому його визначником називають. За значенням цього числа ми встановлюємо, має система розв'язки чи ні. Тобто сумісна система чи несумісна. Тобто визначаємо, сумісна чи несумісна. Відповідно, якщо детермінант не дорівнює нулю, це знаменник не дорівнює нулю, тоді система сумісна. Тобто має розв'язки. <clears throat> Значить, оцей детермінант, як я сказав, називають головним. Він у знаменнику. Тепер чисельники розглянемо. Ось вони. Зверніть увагу, що різниці в чисельниках точно такі самі по структурі, як і у знаменнику. Але тут вже з'являються вільні члени бі один, бі два. Значить, якщо ми визначаємо чисельник, е, який першого дробу, за допомогою якого ми ікс один знаходимо, тоді е, записують його у вигляді таблиці. Е, яким чином? Замість оцих ось коефіцієнтів, що при ікс один, тобто ікс один знаходимо, і замість коефіцієнтів, що при ікс один, ми записуємо вільні члени бі один, бі два. Тобто замість, ось беремо головний детермінант і заміняємо оцей стовпчик на бі один, бі два. І ми отримуємо детермінант, ось він, для обчислення чисельника, який входить у формулу для знаходження першої змінної. Точно так само, замінивши другий стовпець, який містить коефіцієнти при другій змінній, на вільні члени, ось, ми отримуємо детермінант для обчислення чисельника, що входить до складу дробу для визначення зміни ікс два. Обчислюються вони точно так само, як і головний детермінант, тобто добуток елементів, що належать головній, оптичній, головній діагоналі, мінус добуток елементів, що належать побічній діагоналі. Ну, а далі Ці значення, які ми отримали, ось тут, ось, підставляємо сюди і сюди. Значення головного детермінанта підставляємо у знаменник і знаходимо ікс один і ікс два. Тобто ми можемо спростити запис, отой довгий, а, ось до такого вигляду. Ось. І тут точно так само. Значить, на честь того математика, який отримав це Крамер, отримав ці формули, цей метод розв'язування систем назвали методом Крамера. Суть його тоді полягає в слідуючому, що ми перед тим, як знайти ікс один і ікс два, повинні обчислити головний детермінант системи, допоміжні детермінанти системи, підставити їх сюди і обчислити все записом. Значить, якщо коефіцієнти при змінних оці записати у вигляді таблиці, взяті у фігурних дужках, таблиця, до речі, називається матрицею, якраз з'являється термін матриця, це таблиця, то оцей ось головний визначник системи тепер буде називатися визначник матриці оцієї. Тобто це визначник оцієї матриці. Значить, матриці позначають латинськими буквами, записують їх у круглих дужках, а не в таких, як детермінант вертикальних. Ну і елементи їхні, як ви бачите, ці елементи, вони складаються із коефіцієнтів, які при змінних знаходяться. Так, що означає в цьому випадку індексація? Значить, індекс в цьому випадку означає перше число номер строки, друге число номер стовпця. Оскільки це таблиця, таблиця складається із строк і стовпців, тому елемент а один один, це значить він належить першій строчці першо, і першому стовпцю, а один два першій строці, другому стовпцю і таке інше. Тут, нагадаю, це у нас був номер рівняння і номер змінної, при якій цей коефіцієнт написаний. Це були коефіцієнти, якщо ми говоримо про числа при змінних, а якщо ми говоримо про матрицю, то це елементи матриці. Так, <clears throat> ну і тепер зверніть увагу, що е, оцей запис, оцей запис, він набагато компактніший, ніж оцей запис. Тому матриці, детермінанти, вони були використані саме для розв'язування систем рівнянь, і вони використані тому, що вони компактніші набагато, ніж сама система. Зверніть увагу, якби тут в системі було три, чотири, п'ять і так далі змінних і рівнянь. Наскільки це було б воно е, більше. Так, і незручно, значить. Ну, от таким чином. Значить, оці елементи, вони утворюють головну діагональ, а оці елементи утворюють побічну діагональ матриці або визначника. Так, ну і матриці, в яких однакова кількість строк і стовпців, називають квадратними матрицями і вказують їх розмірність. Якщо розглянути цю матрицю, то ми бачимо, що її розмірність два на два. Так. Ну і тепер розглянемо систему лінійних рівнянь з трьома змінними. Ось. Значить, матриця цієї системи, ось вона, детермінант головний системи або матриці, головний детермінант системи або просто детермінант матриці. Далі, розв'язки цієї системи ось, мають ось по формулах Крамера такий вигляд. Знаменник – це головний детермінант, він не повинен дорівнювати нулю, щоб система була сумісною. І, відповідно, чисельник. Зверніть увагу, що точно так само, як і в системі рівнянь з двома змінними, якщо ми шукаємо, е, якщо ми шукаємо чисельник дельта ікс один, оце, то відповідно при зміні ікс один в цьому головному детермінанті ми коефіцієнти або елементи цього детермінанта заміняємо на вільні члени нації. Так, тут ми другий стовбець заміняємо на стовбець вільних членів, і тут ми третій стовбець заміняємо на стовбець вільних членів. Тепер як обчислювати <clears throat> детермінанти третього порядку? Розглянемо на прикладі обчислення головного детермінанта. Значить, ось він записаний, цей головний детермінант. Здійснюється обчислення таким чином. Схема обчислення в кожному випадку, ось зверніть увагу, показана, тут трикутники намальовані, лінії. Ця схема носить назву метод трикутників. Суть полягає в слідуючому, що всі елементи, які лежать на лінії, тобто прямій або замкненій, притом замкнена лінія собою являє, що рівнобедрений трикутник, у вершинах якого знаходяться елементи. Так от всі елементи, через які проходить лінія, пряма чи замкнена, вони перемножаються. Е, ось.
Перший добуток – це добуток елементів, які належать головній діагоналі. Потім другий добуток – це добуток елементів, які лежать у вершинах одного рівнобедреного трикутника і далі другого рівнобедреного трикутника. Всі оці добутки, які ми отут отримали, вони додаються. Потім від них віднімається, що це мінус, ось він. Точно такі самі добутки елементів, тільки тепер які лежать на побічній діагоналі і на трикутниках рівнобедрених, які відповідають цій побічній діагоналі. Коли я говорю, трикутники відповідають побічній діагоналі, то я говорю про трикутники, в яких основи паралельні до цієї діагоналі. От тут теж головна діагональ і основи трикутників рівнобедрених паралельні до неї. Таким образом, ми від суми добутків відносно головної діагоналі віднімаємо суму добутків відносно побічної діагоналі і отримуємо значення от детермінанта третього порядку. Ну і тепер розглянемо на прикладах. Необхідно розв'язати систему. Система двох лінійних рівнянь з двома змінними, в сьомому класі ми її розв'язували. Тепер застосуємо метод Крамера, тобто використаємо ці формули. Ось. Значить, чисельник, знаменник вірніше, це головний визначник. Значить, ще раз, сюди ми записуємо коефіцієнти при змінах два, три, чотири, мінус п'ять. І обчислюємо добуток цих чисел мінус добуток цих чисел. Отримуємо мінус двадцять два. Тепер дельта ікс один, коли записуємо, ми замість коефіцієнтів е, при зміні ікс один пишемо вільні члени. Або замість першого стовпця в головному детермінанті ми записуємо вільні члени. Ось. І обчислюємо. Дельта ікс два замість другого стовпця в головному детермінанті вільні члени. І обчислюємо. Далі підставляємо чисельники, знаменники, обчислюємо, отримуємо результат. Так, ну і система з трьох рівнянь точно так само. Значить, обчислюємо головний визначник. Значить, ось ця сума, яка відповідає цій сумі. Потім ось мінус, мінус. І сума, яка відповідає тому, що тут в дужках. Так? Можна перевірити. один на мінус п'ять, тут за, зараз ми розглядаємо все відносно головної діагоналі. один на мінус п'ять мінус один це плюс п'ять. Далі трикутник показуємо його. Ось.
Я тут проведу. Головна діагональ. Все. Тепер основа паралельна, да? Перемножаємо ці числа, другий трикутник. Також перемножаємо ці числа і добутки додаємо. Це їхня сума. Потім мінус і відносно побічної діагоналі. Сразу оце множимо два на мінус п'ять на мінус на плюс один це мінус десять. Потім основа трикутника паралельна діагоналі і перемножаємо числа, що в вершині. Ось. Ну і в результаті отримуємо в дужках отакий вираз. Після обчислень ми отримуємо крок тридцять три, тридцять три, тридцять три, тридцять три. При знаходженні дельта ікс один нагадую, що ми повинні замінити перший стовбець на вільні члени чотири, один, вісім. При знаходженні дельта ікс два другий відповідно стовбець на вільні члени. І так само третій стовбець на вільні члени міняємо при знаходженні дельта ікс три. Після того, як ви знайшли дельта ікс один, дельта ікс два, дельта ікс три і дельта, тепер можемо обчислювати значення ікс один, ікс два і ікс три. Ось вони. У нас получилось, получилось тут кругом тридцять три, тридцять три, тридцять три. Зараз підкреслю. Ось значення всіх детермінантів получилося тридцять три. Ну, відповідно, тридцять три поділити на тридцять три кругом одиниця. Відповідно, один, один, один. Можемо перевірити, якщо у вас є. Ну, от, по-перше, підставляємо один. Тут у нас виходить два і тут один. В сумі чотири. Ну і тут так само, якщо підставити, то все буде так само. Таким чином, метод Крамера, він дає можливість арифметизувати сам розв'язок системи рівнянь. Тобто ми систему рівнянь далі не пишемо. Ми її записали, ось вона вдано записана. Все, далі ми працюємо з таблицями, які складені на основі оцих ось коефіцієнтів, вільних членів і загальний підхід універсальний використовуємо для знаходження значень ікс один, ікс два, ікс три.